Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече.
Вы до сих пор говорите с акцентом. Вот вы хотели бы от этого избавиться?
Даже ГИТИС не смог это из меня выбить, хотя я очень старалась. Я не то что горжусь, но это вот, ну, это я, вот это у меня такой голос.
Співачка українського походження Наташа Корольова під час війни в Україні показала свою справжню сутність. Після повномасштабного вторгнення вона не просто відмовчала і продовжила заробляти криваві рублі, але й підтримала путінський режим. Чоловік Корольової Тарзан – затятий зе-патріот, справжній фанат війни в Україні. Про зраду екс-українки, а зараз відомої путіністки Наташі Корольової, про готовність відправити чоловіка Тарзана на фронт, звичайно, про санкції РНБО проти подружжя путіністів та їхню реакцію, та про ставлення українських зірок до зрадниці Корольової та її чоловіка, про стосунки з мамою та сестрою співачки, які виступають на підтримку України, розповімо вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Тбилисо прозвучало.
А, все хотят теперь украинскую.
Теперь будет что-нибудь от олицетворения Украины. Мы можем услышать что-нибудь украинское?
Я не знаю, все зависит, ну как настроение, лирику давать или да, там, можно, конечно, такое: гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Что-нибудь из...
12 жовтня 2016 року Служба безпеки України заборонила Наташі Корольовій в'їзд до країни на 5 років. Наташа, яка народилася і виросла в Києві з початку повномасштабної війни, мовчить про звірства, які загарбники творять на чужій землі. Вона цинічно продовжує виступати на святах у Кремлі. Очевидно, довгі роки життя в Росії і високі гонорари виявились важливішими батьківщини. Попри довге замовчування війни, співачка українського походження таки обрала сторону та вирішила підтримати агресію Кремля і свого чоловіка Тарзана. Це стало зрозуміло, коли вона виступила на концерті РФ з шоу-балетом, одягненим в кольори російського прапору. Крім того, на банері був піонерський значок з обличчям Корольової замість Леніна. Росіяни у виступі Корольової побачили однозначну підтримку війни в Україні, пише УНІАН.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ну, там украинские репертуары огромные, так что, в принципе.
Тарзан, справжнє ім'я якого Сергій Глушко, шанувальник путінського режиму. Він неодноразово висловлювався на підтримку російської агресії. Він є офіцером армії РФ та має звання старшого лейтенанта. У свої 52 роки Тарзан нібито не підлягає мобілізації, але оскільки в Росії повістки роздають усім, він має всі шанси продемонструвати свій патріотизм на ділі. Уродженка України, співачка Наташа Корольова заявила, що готова відправити свого чоловіка Тарзана воювати проти рідного народу. Артистка змирилась з тим, що її обранця можуть забрати в армію, бо вважає, що таке в них життя. На запитання, чи готова Корольова провести чоловіка путініста на війну проти українців, вона відповіла: "Ну а що робити, якщо таке життя у нас", пише Обозреватель. Корольова не уточнила, чи готова відправити на злочинну війну свого сина Архіпа, якому вже 20 років.
Будучи родом из семьи военного, пройдя путь от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире. Никогда, никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру. Никогда, слышите? Это ваши методы, это ваши нацистские, фашистские методы.
7 січня Володимир Зеленський підписав наказ про запровадження санкцій проти російських зірок, які підтримують російську агресію в Україні. У списку опинилися Кіркоров, Алєгрова, Білан, Тарзан, Успенська, Шуфутинський та багато інших. Тарзан прокоментував впровадження проти нього санкцій РНБО зверненням до Володимира Зеленського. У соціальних мережах пропагандист опублікував пост, у якому назвав президента України Вовою. Однак не всі підписники зрозуміли, кому саме адресоване послання. У своєму зверненні путініст також назвав українців приниженим народом, який нібито захоче задушити президента. Под санкциями нам жить не ново. Засуньте себе этот список, Вова. Уж скоро мракобесию конец придет, тебя задушит твой же тобой уничтоженный народ, написав росіянин на своїй сторінці в Інстаграм. У коментарях користувачі мережі попросили уточнити, до кого саме звертається Глушко.
Ребята, русские солдаты, солдаты российской армии, вся страна верит в вас. Мы очень переживаем за вас, любим вас. Мы с вами. Победа будет за нами, ребята. Никогда мы не поверим в ту грязь, которую пытаются по всему миру распространить. Вы самые лучшие, самые справедливые, самые добрые.
Дмитро Гордон взяв інтерв'ю у шоумена з країни на болотах Рустама Солнцева, який прекрасно знає підкилимні історії російських зірок. На питання Гордона про те, чому Королева підтримує чоловіка-ідіота з двома звивинами в голові, Солнцев відповів: вона встала перед вибором, що їй робити, або позбавлятися від нього, або якимось чином. Втім, шоумен переконаний, що Наташа Корольова не входить в число тих, хто дійсно вірить в пропаганду країни-окупанта. Вона просто пристосувалась, їй набагато зручніше ховати голову в пісок і піддакувати всім, пише Главред.
Такое понятие, как принюхались. Вот когда вокруг дерьмо, но ты принюхиваешься, и ты его в какой-то момент уже не ощущаешь. Я сейчас и про ее мужа, который с начала войны тоже выдавал вот эти посты, она стала перед выбором, что ей делать. Либо избавляться от него. Я помню, я в своих эфирах говорил, вы знаете, она разошлась с ним. Вот увидите, она с ним разошлась. Но сейчас они милуются на каких-то курортах, она трется рядом с ним, с улыбочкой. Не то, что это неуместно, учитывая, что ты украинка по крови. Это как-то плохо выглядит, это издевательски. Но сейчас они милуются на каких-то курортах, она трется рядом с ним, с улыбочкой. Не то, что это неуместно, учитывая, что ты Украинка по крови. Это как-то плохо выглядит, это издевательски.
Українські артисти також чітко дають зрозуміти, як саме налаштовані щодо поціновувачів путінського режиму. Співачка Оля Полякова розсмішила публіку фотографіями, зробленими в туалеті однієї з київських музичних студій. Там повісили портрети артистів, які підтримали кровожерну політику Кремля. На почесному місці висять знімки Філіпа Кіркорова і Наташі Корольової. «Дивіться, в одному туалеті, так, братики, вам тут місце», прокоментувала Полякова побачене. Також український журналіст Дмитро Гордон продовжує висміювати співачку Наташу Корольову. У себе в інстаграм він поділився відео зі співачкою. Вона стрибає, намагаючись відтворити щось схоже на балетні па. Киянка, яка замовчує агресію Росії проти рідної України. Наташа Корольова не припиняє мене тішити, підписав Гордон це відео. Ірина Білик також не залишила Корольову та її чоловіка без уваги. На одному зі своїх концертів у Майамі вона покликала на сцену маму співачки. Коли жінка піднялась до артистки, Білик їй привселюдно сказала: «Моя чарівна, попри те, що ваш зять виявився гівном». Цікава була і реакція Людмили Іванівни. Вона голосно розсміялась і дала зрозуміти, що розділяє думку Білик. Після цього Людмила Поривай виголосила промову на підтримку України та навіть поділилася відео у своєму інстаграм. Вона подякувала глядачам, які прийшли на концерт зірок, які багато років віддають свою душу ненці Україні. Слава Україні! Закінчила своє звернення Людмила.
І хочу, щоб ви привітали мою подружку, моя чарівна. Я і всі українці знають, що ви своїм серцем, мамуся, підтримуєте саме Україну.
Мої друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. Слава Україні!
Підтримує Україну і старша сестра Наташі Корольової, співачка Руся. Знаменитість, справжнє ім'я якої Ірина Осауленко, публічно висловила підтримку рідній Україні. Відповідне відео можна знайти у TikTok. У ролику зірка 90-х, яка вже понад 30 років мешкає в Америці, тримає в руках український прапор і наголошує, що Україна обов'язково переможе в кривавій війні, яку розв'язала Росія. Я хочу сказати, що після 24 лютого у нас все змінилося. Хоч я вже 30 років живу в Америці, але ми на телефонах, ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка, мої брати і їхні сини. В нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо! Слава ЗСУ! Сказала сестра запроданки Корольової.
От почнемо з Русі. Руся – це наша прекрасна співачка. Ми з нею починали 30 років назад. Її пісні сьогодні люблять. Ірочко, будь ласка, кілька слів.
Я хочу всіх привітати, і я хочу сказати, що після 24 лютого у нас все помінялося. Хоч я вже 30 років живу в Америці, але ми на телефонах, ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка і мої браті, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо!
Героям слава!
Слава, слава! Слава ЗСУ!
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та розкажіть у коментарях, що ви думаєте про зрадницю Наташу Корольову та її чоловіка.
Людмила Ивановна Порывай. Женщина, которая за 80 лет, несмотря на все вот эти свои приколы, она ведь остается патриоткой своей страны.
Да.
Она ведь много раз высказалась, и она дала свое понимание этому. Ведь у них на самом деле там случился конфликт внутренний.